Привіт, це інтернет-магазин easymac, а це новенький Samsung Galaxy A56, найпотужніший смартфон серії A 25 року. У нас доступні в усіх кольорах, вони строгі, стримані, стильні, який би ти не вибрав, виглядає топово. Графіт, він майже чорний, це такий зелений, олів, білий і такий рожевий. По об'єму пам'яті 8/128, 8/256 і ексклюзивно в інтернет-магазині easymac 12/256. По прошивці це мультирегіон версія, як і у великих мережах, але значно дешевше. В списку є українська мова, тобто ви вибираєте і одразу телефон повністю на українській мові. Працює NFC, підтримка двох фізичних сім-карт, електронної сім-карти. Побачимо зараз по підключенню. Диспетчер сім-карт 1, 2, електронна сім-карта. NFC також є. По оновленню воно вже доступно, він просить оновити. І запис дзвінку також на базі, будь ласка, можна користуватися. Дисплей став яскравіший, трошки більший став, корпус тоньше, легше він став. Працює на новому процесорі Exynos 1580, це швидкий сучасний процесор, блок камери у стилі Fold, підтримує зарядку 45 Вт, як у S25 Ultra, але в комплекті вона, на жаль, не йде. Її треба купувати окремо, коштує вона 990 гривень. Виглядає преміально, працює потужно, коштує адекватно. Пиши нам, підберемо для тебе варіант. Дякую.